Дякую, пане Романе. Слава Ісусу Христу, як нас на Лемківщині кажуть. І доброго дня, як кажуть, і слава Україні. Дорогі мої лемки і холмщани, Підляшшя, Надсянщини. Сьогодні, так, попрацювавши з Дмитром Власовичем Степовиком, знаним великим академіком, професором, тричі доктором наук, вийшла така монографія, наукове таке видання, але в нас є, Романе, недопрацювання. Тут оце тільки вас побачив, думаю, що ж я такий трохи недалекий був. Ми зібрали тут матеріали з музею. І Лемківщини з Монастириська, і Закарпаття, і Львів, і наш цей інститут прикладного мистецтва національний. Ну, а фотографії шукали, шукали оригінальних фотографій, а тут Роман цілу тут має армаду, а ми десь ходимо, як кажуть, навколо. Якщо ви даєте слово тут при людях, що допоможете, то ще одна треть буде. Це просто видання, як кажуть, таке сигнальне. На одну треть ще в нас є місце, ми ще допрацьовуємо, будемо виправляти помилки. І хочу почати з першої сторінки. Як ми зробили? Воно в шкірі, тиснене позолотою. Цей знак, так як в нас Україна тризуб має, то лемки мають отакий знак на своєму синьому прапорі, лемківському, такий знак. І чому, як не прикро мені було, я боровся, не зборов, що Дмитро Власович, потім Михайло Мацієвський. Не вийшло навпаки, тому що книга, це, інститут книги каже, що треба по алфавіту. Виявляється, М буква вище, ніж С, і Дмитро Власович нижче. Ну, вибачте, так сталося, я боротись не буду. От ми думали, що поставити. Тут мали йти білі сторінки. Бачите, білі сторінки мали йти. Але наші хлопці-редактори попрацювали, які це в нас ціла компанія, і вирішили такий зріз дуба, так як наша Лемківщина символічно, що так ми формувалися, як той маленьке дерево дуба, яке тільки посадили. Коли, як кажуть, створився світ, то вже, напевно, і перший лемко десь там був, і так блукав, і той знак ми сюди поставили. Зміст цікавий, дуже довго думали, що ж чим відкрити це прекрасне, я думаю, прекрасне художньо цінне видання. Ну і по матеріалу, раз тричі доктор наук Дмитро Власович Степовик, доктор філософії, доктор мистецтвознавства і доктор теології, людина, яка захищала дисертацію філософію кандидатську і докторську в Німеччині, адже в УРСР тоді не було опонента йому. Він не хотів в Москві захищатись, захищався в цьому. І Знайшов я такі слова, бачите, на наших прекрасних Карпатах. Папір він такий фундаментальний. Пан Георгій фотограф, він це все фотографував, він оформляв, зараз він фотографує. І ми знайшли слова такі: «Горджусь моїми рідними лемківськими сторонами. Я знаходив у лемківській хижівці великі скарби. Це були народня честь, хрустальні характери, незломна тверда воля змагатися в ім'я великої правди». Юліан Тернович. Ці золоті слова Юліана Терновича характеризують всю лемківську, як кажуть, велику родину. І моя передмова була, потім завершення була Дмитра Власовича, фінальна така, його слово фінальне, і слово до читача. І завжди нас в школі вчили, я не знаю, бо дуже любив мову і літературу, то я так старався назавжди, коли твір пишеш, епіграф, шукай епіграф. І от мені випадково в іншій книзі, не лемківській, абсолютно в іншій книжці, може, і не випадково попадаються слова Богдана Ігоря Антонича, ім'я якого носить наше товариство Лемківське в Києві. І він в 28 років помер, вийшло чотири його збірники віршів, написав він багато більше. І от що він, який я епіграф взяв. «І вітер віє від століть, крилатий, вільний і неспинний, і вчить свободи, туги вчить за чимсь незнаним і нестримним». Богдан Ігор Антонович. І завершити ж треба ту передмову, вона на англійській йде мові, щоб це міжнародне було видання. І ще в кінці він, я такими словами: «О, земле, земле батьківська, моя країна Благовіщення. Моя країна Благовіщення». Тобто, надзвичайно, чомусь нам часом закидають, лемкам, що ми ніби хочемо якось особливо виділитися, бо і Холмщина, і Підляшшя, і Любачівщина, і Західна Бойківщина, де вистраждали всі. Чому найбільше уваги приділено Лемківщині? Не тому, що ми найзахідніший форпост українства, як кажуть, і там були землі наших київських князів, це ближче до руські землі, там і села наші є, а тому, що в нас є своя мова, говірка, не говірка, фактично своя мова. Ми зберегли її з часів Київської Русі, може, і раніше її знали, може, вони в нас вже вчилися, Ярослав Мудрий, Володимир Великий, але ми пронесли і користуємося цією мовою. Мої батьки розмовляли, я частково розмовляю лемківською мовою, стараюся в всякому випадку. І тому ми маємо такий якийсь трошки окремий почерк, свій шарм, і тому Лемківщина трошки різниться, бо всі інші депортовані землі послуговувалися українською, ну, зараз літературною мовою.
Такі визначні постаті народились на лемківській землі і принесли їй славу. Я тут передмові пишу, я їх називати не буду. Я постараюсь коротше якось, бо хоча, може, і цікаво вам, якщо не спішите, то 10 хвилин я вас ще заберу. Постараюсь не затримувати.
Пан Василь Демчак хоче також виступити в цій секції.
Так, зараз, так, добре, обов'язково. Бо, до слова, раз зачепили Василя Демчака, видав книжку Володимир, цей, як, директор видавництва «Дніпро» Володимир Демчак, може, родич Василя. Володимир Демчак, директор видавництва сьогоднішнього «Дніпро», також лемко, щоб ви знали, депортовані і батько, і мати. Так що він майже мій ровесник, може, чуть-чуть молодший. І тут такі визначні постаті, що я сам не вірив, що одна така невеличка частина земної кулі може видати такі світові імена. І в цій науковій книзі тут дуже багато церков, дуже багато матеріалу автентичного. Дуже. Тут Лихота малював, він був заступник директора видавництва «Дніпро», заслужений чи працівник, чи діяч мистецтв. Він малював картини, от його є церкви, 40 церков намалював, яких багато вже немає. Вони виставлялися, ми тут ще їх поставимо. Дуже цінні його церкви, от його Лихоти. Ну, одним словом, дуже багато, дуже. 40 картин, церков, це просто величина. І він, як був заступником директора, він фактично генератором був цього видавництва, бо, як сказала одна людина велика, не хочу зараз говорити, ви колись знаєте, може, ми ще переглянемо. Тут є сенсаційна річ одна, дуже сенсаційна. І вона вже надрукована тут, але ми ще перенесемо її вже в те видання, що більш доповнене, якщо пан Роман допоможе мені, нам, лемкам, не мені, нам, лемкам. І Дмитро Власович каже, це я не з чиїсь переказів взяв, це я сам свідком тої розмови, я ручаюся за кожне слово, бо він мав привичку все записувати. Хтось щось сказав, він зразу тут же нотує, щоб не інтерпретації, а дослівно. Але він каже, ви не боїтесь, Михайле, публікувати це? Я кажу, мені вже в 67 років нема чого боятися. Він каже, добре, ну це бомба, але, каже, якщо у вас є сміливість, надрукуйте. Але є ще живі люди, слава Богу, на тій фотографії українська делегація була за кордоном, професори, вчені, є ще живі. Я ще підійду, щоб вони мені підтвердили достовірність. Я довіряю Дмитру Власовичу, я не можу навіть допустити, що людина такого рівня може кілька разів це сказати і з такою якоюсь в серці.
Ну, він би таке не видумав, що він сказав. Так важко придумати таке. І він аргументував це, яка була розмова, яка була зустріч. Це я перевірю, і тоді це буде сенсація, просто, може, трошки буде неприємно тій стороні. Але що нам робити? Історія є історія, її треба писати так, як вона є, і нічого не прикрашати, і нічого не робити гіршим чи кращим, що якесь ми самі-самі найкращі. Але, напевне, найважче було лемкам, тому що затиснені тими горами, тою важкою працею, вони старалися вивчити дітей. У нас дуже багато академіків, у нас дуже багато професорів, у нас люди такі, які в академіях, от як батько пана професора Мощича Олександра, це ж він академік, я не знаю, яких академій по світу. От пані Віра прийшла, яка в музеї Пирогова була головна, <laughs> як кажуть, екскурсовод наш, лемкиня. До чого? Так, я ще, якщо можна, тільки хотів би, бачите, карта Лемківщини, ми встигли зробити, карта Лемківщини. І тут наші села, тут, якщо їх читати, ну, Вільхівці, Яблунівка, Криниця, Олька, Кривенька Олька, Осички, ну, Федорівка, ну, Україна. Ну, але ж ці села були названі не при Польщі. Ще невідомо, як воно там, нехай розбираються історики, а тут Власович розібрався, Дмитро Власович, він все описав, він архівно все роздивився, вивчав багато матеріалів. І таке вийшла ця книжка, вона і по вазі вагома, і по змісту, бо це тричі доктор наук, ще раз повторюся, і вона ще буде доповнена, це від Романа залежить. Скільки вона буде доповнена, гонорар <laughs> будемо шукати всім селом, як кажуть. 80 років депортації. Вона якраз, як кажуть, офірована на цих 80 років депортації. Ви розумієте, гроші на неї, я колись мав можливість необмежену, грошову. Ну, мої колеги, люди, друзі знають. Зараз сталося трошки, що я потратив і на проекти інші, не буду хвалитись, на які, бо вони реалізовані в моїй Тернопільщині навіть. І коли книжку пускати, а де гроші? Ну, і знайшлись помаленьку. Трошки наші члени товариства, скільки могли, трошки скинулись. І Вчора навіть такий був випадок курйозний, іде президент Академії аграрних наук України, він живе в нашому будинку. І Костя каже, зараз цього Йосиповича за душу. А вона каже, а що він вам таке зробив? Та як, каже, книжку випускає, а щось сказав, що йому не вистачає 7 тисяч гривень. Я кажу, ну не вистачає. Де рахунок? Я сказав, що рахунок дав. Йосипович, де рахунок? Я кажу, та чекайте, Михайлович, напишу. А він каже, ну добре, якщо писати 7, ні, 7 не дам. Ну то скільки дасте? Пиши 15. Ну, розумієте, вже буде гонорар заплатити тим хлопцям, що робили. Тобто так Бог посилає випадкових людей, але це не випадкові люди. Це, як кажуть, офірно. І дуже, користуючись моментом, я ще хочу сказати, що тут є спеціальний розділ окремий. Ми, так як найбільше Тернопільщина прийняла. Бачите, отут ще фотографію покажу, де перед коронавірусом якраз це було в Монастирську на сцені голови Світової Федерації Лемківських об'єднань і голова наша, Царство Небесне, Ярослава Галик. Це дуже прикро, що її немає. І найбільший цей фестиваль проходить в Монастирську на Тернопільщині. Це світовий фестиваль. І так як в нас в Києві лемків і багато, і небагато, то ми маємо таке ще щастя знаходити гарних друзів. Так як найбільше прийняла Тернопільщина нас, найбільше Тернопільщина прийняла, це дійсно фактично невеличка область, яка прийняла найбільше лемків, у нас є потужне тернопільське земляство в місті Києві. Ось сьогодні пан Іван, голова, є тут присутній, станьте, щоб вас побачили. І ми з паном Іваном, хоч він і не лемко, але він вже лемко, бо тому що кажуть, по духу лемко, бо хто з лемками знається, то вже то воно заразне, інфекційне, то вже більше лемко, чим той, що <laughs> народжений лемко. Бо лемки все про своє, про своє, і так люди сприймають ці біль і переймаються. І ми проводимо разом Миколая, діти тернопільські і лемківські, нас вже багато, нас вже тричі більше, ніж чотири, там набагато, і п'ять, чим ми тут сьогодні є. Велика кількість збирається. Вон ще покажу, Лехоти попало під руку церква. І тут є цілий розділ нашої Тернопільщини. А тут ми в Пирогово, минулого року наше товариство Лемківське, ми там на Покрову святкували. Потім кажуть, що ви не показуєте цю фотографію, Бо лемки збираються і вже десь йдуть пити. Я кажу, ви люди розум маєте? Як люди були на службі, їхали довго, взяли з собою торбу з'їсти, то чого не маєте? Я кажу, ні, я навпаки розміщу цю фотографію. Вон лемкині готують обід, зараз будемо палюнку співати, будемо.
Ну так, я пам'ятаю.
Ми переспівали там сцену з мікрофоном, а вони кажуть, закрийте рот, бо нам не чути сцену.
Так. Зараз, коли ми передамо пану Василю слово, то треба буде теж розповісти, як з чого починалося відродження на Луганщині, і в тому числі з готування лемківських страв і так далі.
Так, я зараз ще так. Так. Ми мусимо Лемків додати Луганську ватру в цю книжку, тому що це обов'язково, і ми зробимо це.
Так. Так.
Матеріал є, просто треба його ще долучити і в ждині, що проводяться.
Пане Михайло, в скількох екземплярах вона є?
Все. Вона я тільки взяв з друкарні, я взяв сигнальний, тому що ми доповняємо, ще є в нас в комп'ютерній верстці багато. Але бачите, сімейство Яницьких, це лемків київських, заслужена мама артистка, батько заслужений діяч мистецтв, син був заслужений, сьогодні став народний артист, бандурист, і він їздить по всьому світу. Тарас Яницький серед солдат на передовій, по центрі наш Лемко, отримав звання. Фактично бандуристам народних артистів не дають, тому що вважають, що оперні, там естрадні можуть отримувати, а інструменталісти, піаністи їм заслуженого артиста, це найвища нагорода. Йому запропонували, він не просився, він виступав перед англійською королевою, він виступав в великих залах, зараз на 7 тисяч чи на 8 буде зал в Туреччині, він має сольний концерт, він має сольні концерти по всьому світу, всі ці гроші збирає і всі передає на Збройні Сили України.
Ну це чудово, так. Що ви в таку книжку втулили і віки, і сучасність.
Так, я натулив. Бо ні, чому? Я ще зачитаю і вже все, не буду затримувати. Чому ми втулили і київського розділ невеличкої організації? Тому що є лемки в сучасних умовах. Я ще зміст зачитаю вам, щоб ви зрозуміли.
Так.
Ну, моє вступне слово на англійській, українській і Дмитра Степовика. Мої лемки і лемкині. Його також слово є мої лемки і лемкині. Він дуже багатьма лемками знайомий особисто світовими світилами, як кажуть.
Звернувся, так.
Частина перша. Найзахідніший форпост українства. Слов'янське плем'я уподобало Карпати. Лемки і поляки. Лемки, словаки, угорці й австрійці. Лемки їдуть в Америку. Лемки у Першу й Другу світові війни і в проміжку між ними. Як операція Вісла та над лемками нависла. Бачите, як образно він написав, що хочеться й прочитати. Частина друга.
Культура і побут найвищого гатунку, фольклор і етнографія, лемківські письменники. Частина третя. Церква, готична високість, занепад і відродження. Шедеври церковної архітектури, церква в руїні. Розділ. Післямова лемки і глобалізація у світі. То як лемки глобалізувалися у світі? Післямова лемки і глобалізація у світі. Примітка про автора, мусиш біографію давати, хочеш не хочеш, на двох мовах. І про Степовика, автобіографія про автора на двох мовах. І дописали раз лемки в сучасних глобалізації у світі, то ми на прикладі найближчого нам товариства ГО «Київське товариство Лемківщини» Богдана Антонича ми зробили
Так, комплексно.
такий розділ. От і Василь Єдемчик, он, бачите, все є.
Так, дуже дякуємо, пане Михайло, дуже дякуємо.
<laughs>
Гратулюю такого видання і сподіваюся, що буде таки до набутку кращим бібліотекам і товариствам лемківським в усьому світі.